вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Наталія Ярмола. У цьому випуску ми підготували перші підсумки цього вівторка. Загибель цілої родини на Сумщині. У Краснопільській громаді дводенна жалоба. Росіяни вдарили по селу Чернеччина близько третьої ночі. Бойові безпілотники влучили у двоповерховий багатоквартирний будинок та у приватний дім, де мешкало подружжя із двома маленькими дітьми. Зайнялася пожежа, врятуватися не вдалося нікому. З-під руїн надзвичайники дістали тіла чотирьох загиблих. Ми вже знаємо їхні імена. Це батько, тридцятип'ятирічний Олександр Лісніченко, його двадцятишестирічна дружина Альона та двоє дітей – Денис та Єгор. Світлинами хлопчиків поділилася селищна рада. Їм було шість та чотири роки. Відомо, що родина переїхала на Сумщину нещодавно, після того, як їхній будинок був зруйнований під час обстрілів. Житлові будинки, інфраструктура та постраждалі цивільні. Про ситуацію в областях після російських обстрілів далі. На Чернігівщині знеструмлення і затримка руху поїздів. Російські дрони поцілили в об'єкти критичної та транспортної інфраструктури, а ще промислове підприємство у Ніжинському районі. Внаслідок атаки знеструмило кілька населених пунктів, затримуються приміські та регіональні поїзди. У Костянтинівці російські еф пі ві-дрони поцілили по цивільних, двох вбили на місці, ще двох з травмами швидка забрала у лікарню. По Дружківці окупанти ударили десятьма безпілотниками, там теж загинула людина. У місті великі руйнування. А у Лимані ворог атакував еф пі ві-дронами швидку допомогу. До трьох зросла кількість постраждалих у Білозерці на Херсонщині. Росіяни обстріляли селище з артилерії. У Херсоні поцілили у храм просто під час літургії. Також понівечили двадцять багатоквартирних і приватних будинків, адмінбудівлю та музей. Куп'янськ на Харківщині закрили на в'їзд. Там немає світла, води і газу, не працює жодна критична інфраструктура. Про це повідомив очільник Куп'янської місцевої військової адміністрації. За словами Андрія Бєсєдіна, у громаді все ще залишаються тисяча шістсот сорок місцевих мешканців, які відмовляються виїжджати. Водночас у місті фіксують ворожі розвідувально-диверсійні групи, які перевдягаються в цивільне. У місто не можуть в'їхати ані швидкі, ані рятувальники. І єдиний спосіб вибратися звідти для цивільних – це йти пішки на територію міста. Там волонтери або поліція зможуть забрати і переправити людей у більш безпечне місце. Російські війська продовжують штурми на Донбасі, проте зазнають критичних втрат. В Інституті вивчення війни повідомляють про просування ворога на Сіверському напрямку. При цьому українські оборонці мають успіхи в районі Добропілля, де частина російських підрозділів перебувають в оточенні.
В цьому районі ворог має проблеми з постачанням пального та мастильних матеріалів через українські удари по російських нафтопереробних заводах. На Новопавлівському напрямку Зе Ес У починають відтісняти російські війська. Українські дрони блокують просування російських військ уздовж логістичних шляхів, тож російські війська пересуваються пішки у двадцятикілометровій зоні від лінії фронту, щоб уникнути виявлення дронами. У результаті лише один із десяти російських солдатів досягає українських позицій. Попри шалені втрати, росіяни окупували село Полтавка на Донеччині. Про це повідомляють аналітики Діпстейт. Також росіяни мають рух вперед біля Новоіванівки у Запорізькій області та у Серебрянському лісництві на Луганщині. Ворог продовжує тиснути біля Сіверська з метою захопити місто. Аналітики зазначають, що в цьому районі утворилася велика сіра зона. Ворогу вдається просочуватися крізь позиції українських бійців, але рашистам не вдається закріпитися на місцевості і накопичити сили для подальшого просування завдяки українським дронам, що полюють на ворожу піхоту. Постійні обстріли, нестача робочих рук і на додачу рекордно низький урожай. У Криворізькому районі Дніпропетровщини саме косять соняшник. Фермери кажуть, в поля вклали всі сили й засоби, а зібране з гектара замість тонн важить кілограмами. Тож наступна посівна під загрозою. Чому, розповіли кореспондентці Т С Н Анастасії Невірній.
У сільському господарстві пан Олександр майже півстоліття вдивляється у поле з соняшниками, пробує їх на дотик і намагається зрозуміти, чому урожай цього року аж такий невдячний.
Нічого хорошого немає. Це ж не подсолнух, да? Якому все віддали, якому вложили все. Поле чистесеньке, все з добривами, з гербіцидами, як має бути. А
Кожен соняшник бідкається, мав бути удвічі або й втричі більшим.
метр шістдесят, метр сімдесят, да, із е, таким кошиком десь вісімнадцять-двадцять сантиметрів в діаметрі, да.
двадцять сантиметрів. А тут скільки?
Ну, тут п'ять-шість, мабуть.
Угу.
Ну, є більше, менше. Ну, він пустий, там немає нічого.
Навіть сумнівалися, чи прибирати ці поля, каже аграрій, бо витрати зібраний врожай не покриє. Однак комбайни все ж виходять на роботу. За десять років роботи, зізнається комбайнер Сергій, такого низького врожаю ще не бачив.
Раніше косили по три тонни, а зараз по двісті-триста кілограм з гектара, то це, я думаю, нема нічого. Солярку тільки палимо.
І така ситуація по всьому Криворізькому району не лише з соняшником, а й з пшеницею, ячмінем та рапсом. Більше того, через посуху аграрії не сіють озимину.
На сьогоднішній день, на вересень місяць, вже більшість без землі була посіяна, але немає вологи. Будемо звертатися щодо можливого відшкодування збитків.
І це на додачу до постійних обстрілів.
Десь дванадцять-вісімнадцять кілометрів до противника, то там територія, звісно, страждає від обстрілів F P V-дронів, деякі території обстрілюються і ствольною артилерією.
Але це ще нічого, каже пан Олександр, він має поля і на сусідній Херсонщині. Вони досі не всі розміновані.
У нас тільки на одному полі, на одному полі двісті гектарів, там було близько півтори тисячі тільки противотанкових мін. І ще є одне поле, яке ми туди ще не заходили.
Окупанти, відступаючи, мінували кожен клаптик землі. Сам пан Олександр підривався вже двічі.
Там був участок такий, ну, в якому я трошки не впевнений був. Ну, і я механізатора висадив, а сам сів. Так склалось. Противотанкові міни. Бачите, як вони густенько стоять? Оце один ряд, потім рядом там другий ряд. Це одне поле.
А ще одна проблема для обох областей – брак людей, кажуть фермери.
У нас хто робить зараз? Або пенсійного віку, або ж вже ну, молодих беремо, ну, пацана взяв в цьому з училища. Ну, питаємось навчити чому. Бронюємо, як наскільки можна.
Сергій якраз таки молодий тракторист. У день зйомки йому виповнилось дев'ятнадцять. До роботи став кілька місяців тому, якраз у жнива. Тож нову техніку опановував швидко і зразу у полі.
Учився я на, не на таких уже, це вже більш нові трактора, а учився на старих. Вони за мене старші, я не знаю наскільки.
І хоч рік від року, кажуть аграрії, стає лише важче, вони продовжують працювати. Вірять, погода налагодиться, а ворог залишить у спокої. І наступний врожай, сподіваються, таки віддячить землеробам. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Єврокомісія спрямує додаткові два мільярди євро на українські дрони. Про це її президентка Урсула фон дер Ляєн заявила на спільній прес-конференції з генсеком НАТО Марком Рютте перед початком засідання колегії Єврокомісії, в якому він бере участь.
Second, we need to provide military assistance.
Там обговорюються питання безпеки Є С. Саме зараз рішуча підтримка України може привести до перелому у війні, підкреслила фон дер Ляєн. Раніше єврокомісар з питань оборони Андрюс Кубілюс закликав терміново запровадити стіну дронів на східному фланзі Євросоюзу через небезпеку від російських безпілотників, покладаючись на технології, які вже добре показали себе в Україні.
Europe must deliver strong and united response to Russia's drone incursions at our borders.
Європа мусить дієво і спільно відповісти на російські провокації безпілотниками на наших кордонах.
And that is why we will propose immediate actions to create the drone wall as part of the Eastern Flank Watch.
Ось чому ми пропонуємо негайні дії щодо того, щоб зробити дрони частиною нашої варти на східному фланзі. Ми мусимо займатися цим спільно з Україною та НАТО.
We must move together forward with Ukraine and with NATO.
We need to protect our skies. So Drone Wall initiative is timely and necessary, uh, because in the end uh, we cannot spend millions of euros or dollars on missiles to take out the drones, which only cost them a couple of thousand dollars.
Зараз цей проект по безпілотникам дуже потрібен, дуже на часі, бо зрештою ми не можемо витрачати мільйони євро чи доларів на ракети, які збиватимуть кожен дрон вартістю по пару тисяч доларів.
Коментуючи питання створення стіни дронів, генсек НАТО відзначив, що наразі невідомо, хто стоїть за вторгненням безпілотників до Данії. Щодо Польщі та Естонії, каже Рютте, очевидно, що це росіяни. А от що сталося в Данії, фахівці ще з'ясовують. Нагадаю, у Данії трапилось вже кілька інцидентів вторгнення дронів. Їх помічали над аеропортами та військовими об'єктами, що змусило тимчасово припинити авіаційне сполучення. Україна та її фінансова підтримка, а також оборона Європи. Про це говоритимуть на неформальному саміті Євроради у Копенгагені першого жовтня. Франція, Німеччина і Швеція відправляють туди військовослужбовців і системи протидії безпілотникам для посилення безпеки цього тижня. Видання «Політіко» пише, що оборонні проблеми раніше були за дужками традиційного порядку денного Євросоюзу, але провокації Путіна та непередбачувана поведінка Трампа змінюють підходи. Урсула фон дер Ляєн закликала до створення спільних систем протидії російським дронам і літакам, а також до нового фінансового пакета для підтримки України, зокрема за рахунок заморожених російських активів. На саміті також обговорять план обходу вето Угорщини, яка блокує вступ України до Є С, і сподіваються досягти офіційного рішення на другому саміті наприкінці жовтня.
We will have to endure if those threats would come to pass.
Очікується, що президент Зеленський доєднається до учасників саміту по відеозв'язку.
Monsieur le Président.
Торгував паспортами. Ес Бе У та Нацполіція затримали дипломата, який допомагав росіянам безперешкодно пересуватися Європою. На початку повномасштабного вторгнення він працював в одному з посольств на території країн Європи. За даними слідства, схема виглядала просто. Працівник посольства приймав замовлення від росіян та допомагав їм отримати українські паспорти. Це й давало можливість безперешкодно пересуватись Європою. Для пошуку клієнтів вибудував цілу мережу посередників. Під час обшуків у дипломата вилучено мобільний телефон із доказами його незаконної діяльності. Перевіряється інформація, чи не причетні легалізовані росіяни до розвідувально-підривної діяльності спецслужб Росії. Підозрюваному мають обрати запобіжний захід. Води по пояс. Дощі підтопили Одесу. Подекуди рівень води сягає метра. Зранку кілька доріг стали непроїзними. У місті довелось тимчасово скасувати кілька тролейбусних та трамвайних маршрутів. Зараз дощ вщух, вода потроху сходить. Якого лиха наробила негода в Одесі, наша кореспондентка Олена Черняєва розкаже більше.
Найсильніше потерпають від дощу південні райони Одеси. Дощ помірний, але не вщухає зночі, і місцями вже випало дві місячні норми опадів. Дощова каналізація не впоралася, вулиці затопила. Ось ця, наприклад, повністю непроїзна. Дорогу перекрили машиною патрульної поліції. В найглибшому місці води до поясу, розповідають водії, які ризикнули і спробували здолати затоплені ділянки. Виїжджали зі стоянки на подвір'я і застрягли.
Заглохло, все отключилось. Э, Вода начала постепенно поступать в салон.
Когда дошло до, щ- ну, грубо, икры моей, я уже вышла с машины. Я думала, что трехлитровый дизель поможет. Не помог. Я увидела, что другие машины проезжают, и понадеялась, что мой, ну, как бы, автомобиль с таким э, двигателем сможет проехать.
В Одесі є вулиці, які щоразу пливуть після сильного дощу. Ядка, де працює пані Тетяна, стоїть на одній з них.
Кожен год одно и то же самое. Кожен. Постоянно. У нас шеф был, сейчас он заболел. Он всегда одевал рыбацкий костюм, потому что воды там, где ливневки, почти по пояс. И заходил, чистил. Тут как яма получается. И две ливневки. Одна здесь, другая вот там, вот, где вот этот э, парапет, чуть ниже она. Мы двери закрыли, она когда полностью, сейчас вот она трошки сошла, а так еще машины ездят, оно все в магазин, у нас магазин постоянно плывет.
Комунальники намагаються подолати наслідки негоди. Міськрада звітує про сорок п'ять одиниць техніки та понад три сотні фахівців, які намагаються прочистити зливову каналізацію. Особливо в низинах, де цього замало, воду відпомповують.
Здесь все время така ситуація спостерігається. Там потрібно прочистити каналізацію. Зараз приїдуть комунальщики, прочистять, і через п'ять минут вода зійде.
Дісталося і південній частині області. Там через негоду сталося аварійне відключення електрики. І частина Одеського району залишилася без світла. Олена Черняєва, Іван Савченко, Одеса, Т С Н один плюс один.
З кулаками за зауваження. У столиці водій «Мерседеса» напав на велосипедиста. За даними Національної поліції, сорокачотирирічний підприємець з Київщини припаркував свій автомобіль на смузі для велосипедистів, за що отримав зауваження від велосипедиста, що проїжджав повз. Інцидент зафіксувала камера спостереження. Водій відреагував агресивно. Він кілька разів вдарив велосипедиста по голові, а потім відтягнув його на узбіччя та втік. У потерпілого сорокарічного киянина закрита черепно-мозкова травма та перелом скроневої кістки. Зараз він перебуває у важкому стані. Нападника затримали. За скоєне йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Танцювальний рекорд України. Наймасовіше виконання поліської польки «Печоне порося» зафіксували на Рівненщині. Там під час всеукраїнського фестивалю народної хореографії «Польковий розмай» понад пів тисячі людей станцювали видовищний танок. Окрім місцевих колективів, тут були танцюристи із Києва, Кропивницького та Хмельниччини. Учасникам було від двох до вісімдесяти восьми років. Усі вони разом і станцювали польку. Це жартівливий народний танок, який виконували на весіллях, хрестинах і різдвяних гуляннях, святах, де печене порося було традиційною стравою. Звідти й пішла назва танцю з характерною поліською говіркою. На цьому я прощаюся з вами, але більше новин команда Т С Н готує просто зараз. Їх розповість Соломія Вітвіцька традиційно о дев'ятнадцятій тридцять.